І в Європі продовжують обговорювати розгортання миротворчих військ в Україні. десятого квітня в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі відбулась перша зустріч міністрів оборони тридцяти країн, які входять до так званої коаліції охочих. Нагадаю, цю ініціативу в лютому створили Франція та Велика Британія, щоб допомогти Україні досягти довготривалого миру. За результатами зустрічі сім країн підтвердили готовність розмістити свої миротворчі війська в Україні. Це Франція, Швейцарія, Чехія, Литва, Канада, Туреччина та Австралія. І ще близько десяти держав відкриті до обговорення своєї участі у місії. Польща та Італія заявили, що не розглядають відправку власних солдатів, але готові продовжувати військову та іншу допомогу. І тільки чотири країни виступили категорично проти розміщення своїх військових в Україні. Це Німеччина, Болгарія, Словаччина та Іспанія. Міністри оборони Великої Британії та Франції заявили, що впродовж наступних двох тижнів вони прискорять військове планування коаліції охочих, аби зосередитися на гарантуванні безпеки України на суші, повітрі та на морі, а також на відновленні Збройних сил України. І от наразі будемо детальніше про це говорити. З нами на зв'язку Дмитро Васильєв, політолог. Пане Дмитре, дякую, що доєдналися до нас.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Ну що ж, говоримо якраз а, про імовірну присутність іноземного контингенту на території а, нашої держави. Ми чуємо заяви про те, що якби там найближчі кілька тижнів хочуть це все прискорити. А, і а, просто яким чином це можна зробити і через який час а, якби від розмов можна перейти до справи? Адже тут якраз є проблема коаліції, коаліції охочих, що багато держав, у кожного свої думки, у кожного свої рішення, і от як його все звести в одне, щоб воно працювало, зокрема на користь України.
Ну, я думаю, що перше, наш український парламент має прийняти рішення, що е, е, ну, фактично війська іноземних держав можуть знаходитися на території України за тих чи інших причин. І вказати, яких саме держав, по-перше, це держави Європейського Союзу а, і Сполучених Штатів Америки. А, а далі е, ці е, держави мають прийняти рішення, що їхні війська е, споряджаються на територію України під спільним командуванням. Тобто вони мають вирішити, під чим командуванням вони будуть і як вони будуть узгоджувати свої дії з Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем України. Тобто, в який спосіб вони будуть знаходитися тут на Україні, на Україні і е, які завдання, яку місію вони будуть виконувати. І я думаю, що вони про це можуть домовлятися, вже перебуваючи на території України. Ну, у всякому разі, в мінімальній кількості. Тому перші війська мають зайти як тільки, як тільки український парламент прийме таке рішення, президент підпише таке рішення. І це має бути терміново, тобто тут не потрібно довго чекати.
Цікавий момент, адже я так розумію, що розглядається тільки варіант того, щоб після закінчення військових дій зайшов іноземний контингент, тобто до цього не може цього трапитися.
А чому? Фактично вони можуть приїхати тут зі своїм спорядженням, вони можуть приїхати зі своїми е, станціями радіоелектронної боротьби і протиповітряної оборони. Вони можуть ну, фактично забезпечувати певні логістичні рішення, в тому числі е, е, покращуючи логістику саме свого озброєння при пересуванні через кордон України і до е, фронту, до поля бою. Тому я думаю, що у них завдань може бути купа, і не потрібно чекати перемир'я, якого, ну, очевидно, Сполучені Штати Америки не досягають. Тому тут не потрібно чекати Сполучених Штатів Америки, європейців треба приймати самостійні рішення. На жаль, Сполучені Штати Америки показали, що вони з цієї коаліції вийшли.
Ми так, і в принципі це і писали і міжнародні видання про те, що і знову ж таки роботі цій коаліції охочих багато в чому заважає наразі, це про це Блумберг писав, заважає якраз невизначеність і відсутність гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів Америки, адже, я так розумію, все одно обертаються туди, все, все одно на це впливає. І як повпливає можливість надання військових на територію України, щоб вони тут були і зберігали безпеку України, те, що ті заяви, які пролунали протягом цього тижня про виведення американських військових з території Європейського Союзу.
Я думаю, що американці, вони зараз дуже активно спілкуються з росіянами. Я думаю, що їм потрібно зробити креативний хід і Віткоффу запропонувати Путіну, щоб е, також е, американські війська зайшли на територію Росії для забезпечення безпеки е, після перемир'я. Я думаю, що це буде дуже непоганий хід. Якщо американці так активно спілкуються з росіянами, хай американські війська заходять на територію Росії, тої ж Курщини. А якщо європейці активно спілкуються з українцями, хай заходять на територію України. Тобто я думаю, що такий підхід буде правильний, це треба пропонувати.
Від головнокомандувача Збройних сил України Сирського пролунала фраза про те, що якщо це трапиться, якщо це буде реальністю, то щоб іноземні сили якраз перебували в тих регіонах, де існує мінімальний рівень загрози. Отут питання, яким чином тоді вони можуть контролювати якраз безпеку? Бо ми розуміємо, Росія ворог такий, вони можуть обіцяти, що не будуть стріляти, вони будуть обіцяти, що буде режим тиші, але зрештою продовжують це робити. Ми вже бачили, як вони неодноразово порушили, порушували власне слово.
Для цього є аерокосмічна розвідка. Я думаю, що саме аерокосмічна розвідка як Сполучених Штатів Америки, дай Боже, що вони все ж таки були в цій коаліції, так і європейських країн мають забезпечувати е, ці спостереження. Е, це перше. Ну а друге, е, я думаю, що наша коаліція має довіряти українським військовим, і наша розвідка буде надавати всю необхідну інформацію е, про порушення режиму тиші росіянами. А ми переконані, що цей режим тиші росіяни будуть порушувати, вони будуть стріляти, вони будуть провокувати, вони це робили не один раз. І ну давайте виходити із дуже чіткого розуміння. Росіяни ведуть історичну геополітичну війну. Для них є е, е, питанням виживання взагалі ім, е, Росії е, з історичної точки зору, е, е, якщо вони е, перемагають Україну і поновлюють Російську імперію три нуль. Третій рейх, я це так називаю. Без України це неможливо, тому е, росіяни будуть робити все можливе для того, щоб повністю окупувати Україну, для того, щоб Україна стала тою живильною силою е, імперії, третьою імперією, про яку так сподіваються росіяни. Вони орієнтуються на це, тому давайте без ілюзій. Вони не заспокоюються, поки або не окупують і, і не з'їдять Україну, або самі не розваляться. Е, в чому зацікавлена Україна? Я думаю, що тут відповідь абсолютно очевидна.
Так, дякуємо вам, пане Дмитре, за те, що доєдналися до нас сьогодні. Дмитро Васильєв, політолог, був з нами на зв'язку.